Влада Ізраїлю виходить трішки з первинного шоку, і вже прем'єр Нетаньяху дав інтерв'ю, сказавши, що це війна, що це ніяка не ескалація і що буде жорстка відповідь. І вже є відео того, як Ізраїль завдає ракетні удари. Це поки що повіт... з повітря, але ми розуміємо, що Ізраїль не залишить наодинці з цією бідою. А, відео, інтерв'ю, ну це не інтерв'ю, це просто його промова Нетаньяху і відео перших ударів Ізраїлю по своєму ворогу, Телеграм в шапці профілю. Будемо сподіватися, що це не буде довго, тому що якщо це затягнеться дуже довго, то від цього постраждаємо ми з вами також. І ще раз повторюю, відчуття, що світ сходить просто з глузду. А, Я, я не знаю, що з нами відбувається. Я не розумію, а, чому ми такі. А, я не розумію, чого нам не вистачає. З іншого боку, я усвідомлюю, нам потрібно поменше займатися глобальними проблемами. Кожному конкретно потрібно займатися своїм життям. Але коли нас вкручують у великі наративи, а вони є не тільки там, де ви звикли чути це слово, вони є і тут, і там, і там, вони є кругом. Наративи – це великі розповіді, закінчені історії. Про істинність цих наративів ніхто не ставить питання, просто люди вірять в них або ні. І так виходить, що часто ця віра дорожча всього, дорожча життя, дорожча здоров'я, дорожча миру. Я хочу жити в країні, в якій мир, життя, здоров'я, громадяни, люди, повага – це вищі цінності за всі інші наративи. А все інше, я думаю, що можна приборкати в собі, якщо кожен буде жити своїм життям і не заглядати до сусіда за поребрік. А що там у нього? Телеграм в шапці профілю, підписуйтесь.